На столах кульки марципанового тіста, печиво, кондитерські мішки із кремом та розтоплений шоколад. Дітей-переселенців вчать готувати різдвяний десерт під назвою «Осині гнізда». Серед учасників майстер-класу семирічна Катя. Дівчинка робить у печиві отвори, які потім наповнюватиме кремом. Розповідає, готувати любить, мамі на кухні допомагає завжди.
Ми з нею там е, завжди щось готуємо. Ми, ми там, можна сказати, на кухні живемо. Ми торти готуємо на свято. Мама там готує, я їй трішки там допомагаю.
дванадцятирічний Єгор Суспільному розповідає, солодощі готував і у рідному Харкові. Тепер вчиться робити чеське печиво у Вінниці.
Перше я робив отвори під крем, потім заповнював їх кремом, начинкою, потім поливав шоколадом.
Майстер-клас із виготовлення чеського десерту для дітей-переселенців провели у ресторані «Влтава». Вчиться готувати десерт і семирічний Денис Рябенко з Нової Каховки. Мама Катерина Суспільному розповідає, майстер-класи її син відвідує із задоволенням.
Намагаємося відвідувати всі можливі такі заходи. Я слідкую, моніторю, того що вважаю, що зараз діткам дуже необхідне цікаве дозвілля, і це якось відволікає і мене як маму, і його як дитину. Йому дуже подобається. Він чекає з нетерпінням новий майстер-клас, нову якусь майстерню. Він кайфує, і я разом з ним.
Проводить майстер-клас кулінарка Роксолана Венхрус.
Дітям було би цікаво дізнатися більше трошки про е, страви іншої країни. Я дітей люблю і е, погодилася з ними працювати і робити осині гнізда. І думаю, це не важко і дуже смачно. Всім подобається така ідея, що можна дітей десь відірвати від телефонів і кудись привезти, відволікти їх від цього всього, щоб вони не чувствували себе особливими, але знали, що їх, ну, знають, звідки вони, і пам'ятають про це.
Готувати різдвяне чеське печиво «Осині гнізда» вчилися тринадцять дітей. Попередньо вони зареєструвались у Google-формі на фейсбук-сторінці міського департаменту маркетингу та туризму, каже його фахівець Віктор Мазурик.
Розглядалася організація майстер-класів, пов'язаних з виготовленням різдвяних страв різних народів. Це і імбирні пряники, і осині гнізда, і інші ласощі. Як правило, ці заходи проходять безкоштовно для внутрішньопереміщених осіб, і через це ресторани і заклади харчування, які їх проводять, вони самостійно обирають ту їжу, яку вони будуть готувати.
Цикл гастрономічних майстер-класів для дітей-переселенців триватиме до кінця місяця. У вівторок, десятого січня, дітей навчатимуть готувати піцу-паляницю. Андрій Коник, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.